Міфів про Російську імперію в інтернеті чимало. Ми обрали найгарячіші, аби разом з істориком розібратися, яка справжня російська історія і чому Русь не Росія. Сучасна Росія – нащадок Московії.
Це однозначно. Московія виросла із Володимиро-Суздальського князівства, потім із Московії виросла Російська імперія, потім СРСР, зараз Російська Федерація. Тобто це як матрьошки. Але по суті так, це Московія.
Московія привласнила назву Русь, аби виправдати свої імперські прагнення.
А Московія загарбала назву Русь для того, щоб додати престижу, тому що в них не було власної історії, в них не було ніяких пам'яток, вони були незнані світові. І для того, щоб показати, що вони щось, що вони ого-го, до чогось причетні, вони вкрали чужу історію. І крали, до речі, не тільки українську, тому що дуже багато століть навіть московські царі намагалися говорити, що вони нащадки римських імператора Августа і римського імператора Костянтина. Таку маячню несли, щоб просто, ну, <laughs> якби смішно. А потім вони розповідали про сакральний Стамбул, сакральний Константинополь і дуже багато іншої маячні. Точніше, руки в них тягнулися до всього, що лежить. А оскільки Україна була близенькою, зрозуміло, що руки найбільше до нашого тяглися.
Імперською церквою керували українці.
Імперською церквою керували українці в 18-му, в другій половині 18-го, 17-го, особливо в 18 столітті, а потім в 19-му вже ні. В 19-му вже українці почали відсовувати і засовувати на дальні позиції. Можна сказати, що українців і їхню енергію таку місіонерську було використано Московією і не стільки для релігійних цілей, як для державних.
Московія походить не від Русі, а від Золотої Орди.
Московія не походить ні від Русі, ні від Золотої Орди, вона походить з фіно-угорського племені Меря, насправді. Тому що Володимиро-Суздальське князівство, де була справді молодша, наймолодші князі нашої династії, туди їх відсилали там керувати. І оця Меря між 11 і 17 століттями повністю втратила свою мову, і відповідно з неї виросли московити. Хоча там були і інші фіно-угорські племена поряд, зокрема та ж сама Мокша, про яку багато люблять говорити, яка займала дуже велику територію, зараз значно меншу. Також Мурома, Міщора, ну і там ще з півтора, ну взагалі з півтора десятка фіно-угорських етносів. Тому це і не Орда, і не Русь.
Катерина II була шокована, що історія її імперії куца й бідна.
Так, Катерина II справді була шокована, що настільки були убогі історичні трактати, які московити до того писали. Тобто виходило так, що літописи київські 12 століття були незрівняно вищого літературного і якогось узагальнюючого рівня, ніж літописи московитів там в 17-18 столітті. І вона запровадила таку ідею, щоб збирати літописи і їх переписувати, не зважаючи на правду, але маючи на меті конкретну мету.
Сфальсифікована історія і досі залишається офіційною історією Російської Федерації.
Саме так, російська історія – це велика таємниця, яку Москва всіляко намагається приховати. Вони намагаються не говорити і повністю замовчати той факт, що Руссю ні Московщина, ні Залісся, все, ні Новгород, ні Смоленськ, ні Рязань, ні Ростов не були і не називалися Русь. Русь – це виключно українське ім'я.
Росія використовує руський мір, аби відновити імперію.
Росія використовує людей, яких можна використати, ну, які в той чи інший спосіб, чи то залежні від Росії, чи то перебувають в фарватері її інформаційної політики, і вона їх розглядає як такий розхідний матеріал, який можна використати і викинути.
Брехати, красти і зневажати – це невід'ємна частина російської ідеології протягом багатьох століть. Цікавтеся історією, аби ніхто не зміг вами маніпулювати.